Так, капучино, привет. Ты что, ты успеешь? У тебя перерва велика есть. Так. Ваша балерина. Мне надо как-то хоть заправиться, чи шо. Ключи есть, все все есть. Значит, ребята, едем на заправку. Э, Всем приветик. Как вам? В полный рост, сынок? А вот такое вам как? А, нема? Думала, дырка. Нема дырки. Думала, дырка на колготки. Ну, колготку надо купить новую Маше. Так. Вот такая вот в менюшечке у вас балерина. Ще губки подкраси. І ви знаєте, я оце ношу цю сумку. Мне она так нравится. Ну вот она, она така удобна, в нее все закинул. И а, Градик бідний стоїть, думає: господи, яка ти йдеш? Давай, сынок, давай. Все, ребята, потому что у него урок. Хотела на фронталку уж больше не записывать. А как, девочки, если... э, Как? Если не, не могу телефон поставить. Хочу сразу деньги. Заправщику деньги. А, все у меня есть. На заправочку. Денежки. Надо же залиться. Ой, погода отвратительная просто. Сейчас поеду, мне же надо бабушке принести цей не термометр, а як він називається? Це що міряє давлення. Поняли? Дівки, нема ніде цих карандашей цих кольорів? Ви що, порозкупалися? А, машину не завела. Сейчас. Вот так. М, Да, красиво, конечно, женщина. Да, красивая. С- Моя любимая нютка. Девочки, вы ж поняли. Мы не мажем помаду. Мы так просто трошки пик-пик-пик-пик-пик. Ну, вы поняли, да? Все, поехали на заправку, потому что уже все, наездилась, выездила, сколько дней уже шмотаюсь туда-сюда. И колеса, то все, машину надо поубирать. Погода не та. Красавица. Так, я приїхала сюди до бабушки на квартиру э, забрать э, Забрать, ребята, вот этот, як воно, не термометр, а як називається ця штука, якою мірять тиск. Щоб вона міряла сама собі тиск. Мені лікар каже, це буде зручніше і для вас, і для нас, щоб вона сама, якщо вона може фізично собі виміряти тиск таким, елек- може ж такий, на батарейках, на батарейках, вот, то це було б краще. Тому які проблеми? Звісно, ми привеземо. Да, і хай міряє тиск. Так, погода, конечно, девчат, что вам сказать? Конечно, да, конечно, да. Но тут, как всегда, очень красиво. Ничего не скажешь. Так, все, я уже забрала все. І їду тепер в лікарню. Завезу. Сейчас куплю, наверное, якогось кефіра бабушки. Я не знаю, що купити їй. Бо я, чесно, ці дні нічого не возила. Не возила, потому що я помню опыт тогда с тромбом, когда у нее сахар был, тоже давление, вони сказали: перестаньте возити їсти. Годують хорошо. Ви ще більше можете цукор перекусами піднімати цукор. То есть нельзя перекусов при диабете. Ну, короче, такая погана. Фух, я захекалась. Тут на третій этаж поки подимешся, друзі, тут вхекаєшся. А це що? Хто це, Светка или чи що? А ні, думала, женщина там знакома йде. Це не, це якась іде по телефону говорить і, і тако не дивиться нічого. Перепутала. В общем, короче, сейчас завезу, не знаю, наверное, кефир якийсь куплю їй, потому що я так і нічого їй не вожу. Там і яблучко запечене дають, і творожок, і все. Ну, то есть, такое. Посмотрим. Все, ребят, їду. В общем, я купила зелені яблука, кефір, ну, воду. Це ж само собою надо. І знову йду, і знову здравствуйте. І знову здравствуйте. Ой, господи. Все, біжу. Така балерина капучино, самая настоящая. В общем, все, я вышла. Э, Значит, боже, ви не повірите, ребята, я сьогодні заходжу в відділення, уже затикаю нос, а воно не воня. А воно не так воня. Вот. Е, щось бабушка Люда погано їсть. Я кажу, е, ну я і кефірчик, это все, говорю, може, котлетку парову сделать. Я якраз вчора фаршик сделала. Кажу, давай така парову котлету. Нет, нет. Ця каже, їй же ж дають зараз їду, як для діабетика, в окремо, тому що я ж сказала, що там діабет. І вони це указали і, значить, дають їй окремо. Е, воно ж, видно, не дуже добре. Це ж ромашку ніхто не дає конфеты, понімаєте? І воно їй не добре, і вона, видно, не дуже хоче їсти його. А, Ну, хоче, не хоче, це таке. Хоче, не хоче. А надо їсти. Так, я решила помыть машину. Ну, не помыть машину, а повитирать, пособирать мусор. Потому что у меня тут что только у мене, девочки, тут. А де пакет? Градик. Ой, боже. Забула. Ой, що в мене тут, девочки, только нету. Порядка только нету. Якісь чеки. ж. Оце Гардасил коробка. Вот оно мне надо, просто интересно. Вот зачем оно мне? Ну, хай буде. То, що мені кололи. Мне надо скотч мой. А где он, я не знаю. Мой скотч. Сейчас. Аккуратно, аккуратно. Сейчас, девочки, это книга моя вся сервисна. Так, сейчас у меня тут что-то авария какая-то. Хочу поскладывать немного, потому что, ну, он от каких-то пепсикол валяется. Что оно валяется, вообще непонятно. Вешалка. Вот это нормально вообще? Вот это как вам? Вешалка. Зачем она надо, эта вешалка? В хату надо занести. Дурдом, що робиться. Дурдом, що робиться. Сейчас. Идемте на эту сторону посмотрим. Тут, наверное, тоже что хочешь есть. Тут нет. Тут нету. Тут никто не ездит, видно. А тут есть. Ну, що хочеш. Це що? Хтось з собакою щось робить. Щас я... Карма он уже оре. Тебе нельзя нікуди випускати. Так, це поки сюди. М, Хочу повитирати. Вже ж пшикалкою своєю. Отут. Отут у мене все. Я люблю, щоб було чисто, натерто. А то воно так швидко пилиться, це все. Я це не люблю. Сейчас повезем скоро. Дурила это. Ой, что я сделала? Что я сделала? Что такое? Ой. Щось понажимала. Сама не знаю, що. Головне, понажимала.
Сейчас. Хочу повытирать пылючку, пылючку хочу повытирать. Не люблю, когда у мене пыль, що в хаті, що в машині. Хоча машина у мене в последнее время не ухожена. Що-то я було тепло, ще трохи якось дивилася за цим. А сейчас хочу вам сказать, подзабила на это дело. Ну так, немножко. Щоб Так, друзі, я їду по справам, вже переоділася, трохи в машині ж поскладала. В общем, що я хочу вам сказати, що сьогодні вечором ми будемо а, Кармеліту, так сказати, чик-чирікать, потому що е, їй уже рік і просили другу течку, е, щоб зробити на другу течку. А це бабушка Люда, я їй що-то дзвонила, а вона мені каже: "Ой, це ж я вспомнила, що у Карми день рождения в листопаді, що це вона, е, це іменинниця". Боже. А, бабушка Люда, бабушка Люда. У бабушки Люди, короче, есть така тема. Получается, раньше, я не знаю, як так получалось, но в неї день народження по паспорту одного числа, а по факту другого числа. Короче, що батько пішов, неправильно записав. Як це так? Як це так? Батько не знав, якого числа дитина народилась. І це ж не один случай, що я знаю, що неправильно пишуть дати. Що народилися тоді-то, а пишуть другі числа записують. Ну, короче. И мы постоянно путаем, поэтому всегда два раза вітаємо собі спокійно и все, как бы. Потому что это никуда не годится. А я сейчас по дороге в одно место заскочу еще в не менее прекрасное место, на свою любимую заправочку ОККО. И, конечно же, хочется з'їсти хот-дог. Мені так хочеться хот-дог, именно такий, поняли? Хот-дог гострий, щоб був. Гостренький. Потом мне надо там перегутарить пару минут с людьми. Обкашлять делишки, сами понимаете. Бизнес-встречи, бабки. <laughs> И потом, э, боже, вас, наверное, труси, я не знаю. Нема штатива, нема цієї наклейки. А потом поїду, начну жарить котлети. Чи вже не начну, потому що тут Карму вести. Я не знаю, що делать. Як правильно це зробити, я не знаю. Градік миє підлогу. Вот. Так що у нас вдома царить, е, царить ідилія і немає світла. Вот так от. Все. Що? Я йду брать, э, брать себе хот-дог. Хм, Интересно, сколько коштує хот-дог? Сейчас узнаем. Сейчас мы узнаем. Ого, тут черга така. Так, сейчас узнаем, сколько коштує.
Взять колу забула совсем. Ой, ой, ой. Возьму таку. Сейчас, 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 сейчас. Сейчас, сейчас, секундочку, вибачаюся. Забула взять, в общем, э, <laughs> забула взять чек, щоб вам показати. Значить, е, сто п'ятдесят гривень вийшов великий хот-дог і кола без цукру. Ви знаєте, я ж э, против калорий, м, я ж не употребляю калорий, поэтому пью без э, цукру каву. Понимаете? Ой, не каву, а, а колу. Каву. Ну что, девочки, с вас, так сказать. Люлю. Мне не до конца и всовывать. А люблю, когда сосисочка всунута до конца. Господи, боже. М. А я последнее время очень много ем. На камеру. Сейчас я выйду. Бо буду орать. Мені постійно задають питання в коментарях. Маша, що така бабушка Люда вам? Рассказываю. Бабушка Люда — это бабушка Градіка. Я дуже багато раз про це говорила. І ви питаєте, а де ж її син? Я відповідаю, він помер. Поэтому ми у неї самі близькі. І вона член нашої родини, конечно же, бесспорно. Отак. Ну, щоб ви просто були в курсі, то може ви не розумієте, що це за бабушка Люда вообще, чи це бабушка наша. М. Їй сімдесят один рік. Де чоловік бабушки Люди? Він теж помер, він хворів. Онкологія, по-моєму. Не помню. Да. Ну, так сложилось в жизни.
Тяжела судьба дуже. Не знаю, за що це. Вона дуже хороша людина. Видно, якось так складається. М. Хороша вещь. М. За рулем не буду їсти, поїм і поїду. Поняли? Все, не отключаюсь. Что? Мы приехали. Сейчас підем. Карма, конечно, плакала всю дорогу страшно. Кармуся, скажи привет. Я разнервничалась. Разнервничалась, нервничает собака. Вот она понюхала. А тут же ж много писюнов всяких писала. Та Кармуся от кожного стовпа отойти не може, бідна. Дома ж там один отой чорний недомірок тільки люрав. А тут какие хочеш. Так, Кармуська, не прыгай на Діму. Не прыгай на Діму. Якісь аптека. Ну що тут стільки людей? А, це Венс, да? Це завод?
Угу.
Що, Кармуся? Да. А чому вона чути? Знаєш, що правильно, да? Нет, не прыгай, не прыгай. Молодец, не прыгай. Сейчас даже написать, що я не люблю Карму, тому що я говорю, їй. Бачите, вона цілує собі. Ну, не цілує, а подмиває <laughs> перед операцією. Останови на секунду.
Це раніше панахали
Ні, у мене просто страх, що
Розвертаємо собачку мордочкою туди, попою сюди, отак під мишкою держимо, лікар зараз виходить і коле заспокійливий укольчик.
А, ща, я, ой, а як вона укусить?
А це не ваша собачка?
Ні, ну наша, конечно, я боюся.
Наша, наша.
Значить, фікси, от, ну, дивіться, ножом треба нічого. А лікар в попу їй заспокійливий коле.
Що, ребята, я знаю.
Ні, йому так, дай йому собаку, йому лучше буде. Щоб йому так уже. Вона не буде.
Сейчас, сейчас.
Одинадцять п'ятсот собачка.
Подожди, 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 сейчас. Подожди, ну, стой, Кармуся.
Так, собачка. Дасть вона пузик витерти дома?
Подожди, клюв. Да, да.
Поняли, да? Просто щоб вона навіть попонку не знімала, вона так.
Вот так держать?
У мене є спрей.
Та.
Перед спрей, знаєте такий?
Знаю. Тоді давайте кусочок бінтика одіну.
Діма, може, ти подержиш її? Я боюся, вона мене вкусить.
А де він? Дома чи вдома є?
Дома, да, дома є.
Ні, ну дома це таке. Дома. Щоб
А,
А як вона мене
ви...
ви зараз, щоб ви
вкусить?
Щоб завдіть попонку і ви, щоб туди
Чуєш?
М.
не те саме, бо
Я боюся.
Ну не вкусно.
вони ж не люблять такі діла, всі одівання. Вот. І щоб вона не давати їй повода її зняти.
А вдруг вона мене вкусить?
Зачем ти її тримаєш? <laughs>
Сейчас.
Все.
Шерсть чи
Ну, Собачка.
Супчик Кармусечка. Ну, вже можна так подивитися, як лапки повісили.
А, це, а ви сьогодні не годували? Боїться, ти дергається.
Ну, ми лапки повісили, вже все, ми розслабилися, все нам, нам уже хорошо. Да, ну, хорошо, ви як хочете, да? Да.
А нам оце таку штучку треба купити, да, оце що подіть їй.
Ну, желательно.
А можна купити?
Вона у вас.
В общем, ждем Карму. Я вже так рознервничалась, якщо чесно, за неї. Мені так її жалко, що я вже не знаю. Це просто ужас. Вова. Не-не, не открывай, не открывай. В общем, бідна собачка моя. Там ось мене вона вкусила. Ну, вона мене не вкусила, короче, там эта медсестра хотіла померить оце, що одівають їм после. Сказали, три дня в хаті будь. Собаки. Короче, ска- э, в общем, э, вона, їй вкололи обезболивающее, но вона вроде как, ну, лежала, мой голос слышит спокойно, а та хотіла її поміряти і близько до неї почала говорити. Карма як цапане, ну не вкусила, но гиркнула. Я, бля, так злякалась, короче, в операционную заносив Діма її. Ой, блядь, ну его нахер. Я ще больше хоть одну собаку кто-то мне скажет, я не знаю, что он сделает. Голос узнаешь, моя собачка? Моя золотко, ти узнаєш мій голос, Кармуся, да? Хвостика моя собачка мене узнала. Щас постелим тобі хороше, тепленьке сюди в котельню, тут тепленько, да? Кармусечка, ти моя собачусечка. Намучили цю девочку, боже, как мені жалко її. Кармочка, спи. Отдыхай, моя собачечка любимая. Ти намучилась, да, моя собачка? Хотіла вставати до мене бігти, да? Моя хорошенька, скільки болі зробили, ваву собачки мої зробили, да? Кармусечка, тобі больно було, квіточка наша? Больно, моя хороша, і сказати же ж не може, вона бідна, боже. Моя золотка. Що у нас купив папа? Очень нужная покупка, я считаю, очень. <laughs> Когда жінка варить пюре і котлети, обязательно надо купити оце. Е, Це Марія Дмитрівна дуже любить. Боже, ш- отпускайте мужчину в магазин, понимаете? Барахла якось. Це, наверное, до пива щось. Фу. Так, сервелат алановський. Ну, Алан раніше була непогана, зараз не знаю. Это листья салата. Хорошо, покушаем.
А ти захотів тунець? З тунцом? Я не знаю, що це за тунець. Кажу, такі всі от ці штуки визивають. Чи тільки бульдаг визиває рак, написав. Оселедець. Такий. Ну, розпаковка, Дім, ну чесно, ну, ну хай Бог милує. Ну, що це ти таке купив? Угу, понятно. Ви поняли, що це, да? Дім, там картошка вже розварилася. Понятно. Короче, ничего не купил, кучу денег потратил. Я люблю тільки з горіхами. Все, це треба повикидати. Це всі стіки, оці всі ваші діла. Тому що що люди скажуть? Ми ж переживаємо, що люди скажуть, правильно? Я считаю, да. Короче, це водичка, все. Все. Ай, стіки. Э, значит, что я хотела вам рассказать? Хотела вам рассказать про то, что бабушка Люда звонила. Все нормально. Давление сто тридцать сто сорок. Девочка,
Що вона?
ходила я до Карми, мені так її жалко. А вона вскочила, лапа отак роз'їхалась.
Ну, ти ж її налякала.
Ні, ну вона ж подумала, чуєш, вона така голодна, вона так їла то пюре, но я більше їй не давала, потому що вона ж рвать може, да, да, я думаю, позже.
Пізніше її дам.
Вона так їла з таким удовольствием.
Так хай що це зараз салат.
Так вона вже розварилася. Вже буде недобре. Їсть, голодна, їсть. Вовину курточку їй під голову стару клала. Їсть, проголодалась, бідна, еле стоїть. Еле стоїть, а вже їсти хоче. Бідна, голодна. Де, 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 де хвостом, хвостом, хвостом мантиля. Спи, Кармуся, ложись, ложись, Карма, ложись. Кармусечка, ложись. Ложись, манюнечка, ложись, моя хорошая, ложись, тут тепленько. Ложись, моя квіточка, ложись, моя золотко. Десь як на лапки свої розкладає. Ти проголодалась. Кушать хотіла собачка. Ми купили їй таку пюрешку. Ой, блядь, ну я не знаю, ну що з нею делать? Ну, Кармусечка, ляж. Квіточка, ложись. Вона еле стоїть. Ну от що з нею робити? Чи впаде, вдариться. Кармеліта. Купили їй, рішили ці дні її покормити цим. Хвостом ти мантиля її крутить. М, Купили їй цей, м, такі п- п- пюрешки. Не пюрешки, а паштетики. О, так вона з'їла все. Водички попей. Ложись, Карма. Не-не-не-не, Карма, не ложи. Не... Куда ты? Куда ты собралась? Лягай, говорю, Кармусечка. Нет, выходить нельзя, Карма. Карма, виходить не можна. Ти пісять хочеш? Чи що, Кармуська? Може, тут засрала всю всю эту.
Що ти постелила все. Карма, тут тобі пеленка є. Іди. Іди лягай сюди. От сюди лягай. Не-не-не, ложись, Кармочка. Милая моя собачка моя хорошая, иди сюда. Иди сюда, Кармусечка, иди. Ложись вот сюда, ложись. Ложись, моя собака. Ложись. Лягай сюда, давай. Лягай сюда, тут тепленько, лягай. Лягай, моя солнышко, лягай. Лягай сюда, вот тут лягай. Ложись, моя солнышко. Моя хорошая, болит ей, моя собачка. Хотіла, щоб Маша її жаліла, да? Маша жаліє тебе. Маша тебе дуже жаліє. Ну, прям очень жаліє. Я не знаю, як тобі б- боль уменьшить, сонечко моє. Моє золото моє. Лягай. Кармусечка, давай чуть-чуть лягай. Надо полежать. Що ж ти скачеш? Лягай, моя сонечко, лягай. Лягай, моя собачка. Ложись сюда, вот сюда лягай. Лягай, моя квіточка, лягай. Лягай, моя хорошая. Давай, моя, со- ложись. Ложись, моя собачка, ложись. Давай, лягай, лягай. Лягай, Кармусечка. Ложись, ложись, моя девочка, лягай. Давай, моя зірочка, лягай. Давай, лягай, а- а я пойду, хорошо? Бо я прийшла і тебе підняла. Ти вскочила би я прийшла. Так би лежала. Ну, я ж не могла, тобі їсти дала. Ложись, моя хорошая. Ложись, Кармусечка, ложись. Не-не, ты никуда не идешь, ложись. Кармуся, ложись, вона думає, що вона буде виходити. Не-не. Лягай, лягай. Не-не-не-не-не, Кармочка, ты не идешь.